Огляд п'яти будинків до двохсот тисяч гривень. Давайте подивимось, що можна придбати за таку ціну. В деяких будинках є вже вся необхідна сантехніка і меблі. Всі будинки знаходяться недалеко від Києва або Львова. Огляд будинку за сто п'ятдесят тисяч гривень. Площа ділянки п'ятнадцять соток. Площа будинку сто двадцять квадратних метрів. У будинку є гараж і навіс. У будинку три кімнати. Будинок уже підготовлений. Будинок уже підготовлено під чистове оздоблення. Будинок побудовано із газобетону і обкладено цеглою. В будинку встановлено гарні вікна з трьохкамерними склопакетами. Ось так виглядає будинок. Територія ще не огороджена, але вже стоять стовпчики для того, щоб зробити паркан. Зараз вам більш детально покажу. Ось так виглядає будинок. Це сміття все прибирається. Тут ще потрібно довстановити механізм автопідйомний для воріт, для гаража. Поряд проживають сусіди. Зараз обійду будинок по периметру, покажу, як все виглядає. Ділянка правильно прямокутної форми. Ось це все прибирається. Тут є невеликий навіс, вихід з кухні на терасу. Тут ще є окремий вхід в котельню. Ось це вхід. Ось так виглядає тераса. В будинок заведено вже всі комунікації, вода, газ, електрика. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Продається просторий трьохкімнатний цегляний будинок у спокійному, екологічному чистому районі. Заходь і живи. Є всі необхідні меблі. Загальна площа будинку дев'яносто п'ять квадратних метрів. Зручне і продумане для життя планування кімнат. В будинку якісний ремонт, у приємних тонах. Робили для себе. Широкий фасад дев'ятнадцять метрів. Будинок зі своїм окремим двором, місцем для паркування авто і городу. У кроковій доступності вся необхідна для вашого комфортного проживання інфраструктура. Зручна транспортна розв'язка. Площа ділянки п'ять соток. Опалення в будинку газовий котел. Ціну будинку скажу далі у відео. Дивіться уважно. Ділянка правильної квадратної форми. Будинок знаходиться посеред цієї ділянки. Поряд з будинком є окремий вольєр для собаки.
Також на території росте одна сосна. За будинком є невелике місце для того, щоб пожарити шашлики і відпочити від міської суєти. Є також мангал. Ділянка повністю обгороджена металевим парканом. На ділянці ростуть декілька фруктових дерев і декілька фруктових кущів. Ось так виглядає будинок заднього двору. Тут є мангал, можна жарити шашлики, відпочивати з сім'єю. А тепер давайте зайдемо в будинок і покажу більш детально, що знаходиться всередині. Як бачите, зроблено якісний ремонт, всі вікна металопластикові, гарні вхідні металеві двері, поряд зразу є великий шкаф для верхнього одягу. На підлозі лежить ламінат. На першому поверсі є гарна і велика кухня, площа кухні двадцять квадратних метрів. Тут уже є всі меблі, підведена центральна вода, підведено також газ, зроблено гарні шкафи, встановлено новий холодильник. Зараз зніму більш детально, подивитись, як виглядає ця кухня. Як бачите, гарний ремонт, стіни всі покрашені в приємні тони. Ось з іншого боку ось так виглядає. Стеля натяжна. По всьому будинку на першому поверсі зроблена тепла підлога. Біля кухні є санвузол і драбина на другий поверх. Зараз покажу санвузол. На підлозі і на стінах гарна плитка покладена. Встановлена ось така кутова ванна. З лівої сторони є рушникосушка, встановлено унітаз і умивальник. Ось зараз покажу більш детально. Є невеличке віконце, можна провітрювати. Далі переходимо у кімнату. На першому поверсі є одна кімната, можна використовувати як гостьову кімнату. Площа кімнати п'ятнадцять квадратних метрів. В кожній кімнаті є меблі, також в кожній кімнаті встановлено кондиціонер, є шкаф, є диван, також є опалення, встановлені ось такі радіатори.
Всі меблі і сантехніка залишаються, крім деякої побутової техніки, наприклад, як телевізор ось в кімнаті ви бачили. Цей шкаф залишається. Тут в кімнаті поклеєні гарні шпалери. У всьому будинку зроблено гарні міжкімнатні двері. Зроблено якісне точкове освітлення. Ось цей телевізор не залишається, його забирають. А тепер давайте піднімемось на другий поверх і покажу, що знаходиться на другому поверсі. Ось така дерев'яна драбина веде на другий поверх. Перекриття другого поверху залізобетонні плити. На другому поверсі встановлені радіатори опалення, теплої підлоги немає. Але будинок сам дуже теплий і затишний. Влітку в ньому прохолодно, а взимку тепло. Але на всяк випадок в ньому встановлені також радіатори опалення і кондиціонери. Вигляд із вікна з другого поверху, сусіди всі проживають, всі вже побудувались і вже давно тут проживають. Це друга кімната, невелика, можна використовувати під дитячу кімнату. На підлозі покладено ламінат, поклеєно гарні шпалери. Також з цієї кімнати є вихід на балкон, але на балконі нема перил, тому тут треба бути уважним, треба буде це трошки доробити. Ця кімната використовувалась як дитяча. Ось зараз покажу, треба на балконі доробити буде перила, і тоді можна буде на цей балкон спокійно виходити не тільки дорослим, но й дітям. Переходимо в наступну кімнату на другому поверсі. Тут є ще санвузол, ну до санвузла ми ще дійдемо. Зараз покажу кімнату. Ця кімната трошки більша за попередню. Тут стоїть кондиціонер і радіатор опалення. На підлозі, як і по всьому будинку, лежить гарний ламінат. Тут стеля зроблена із гіпсокартону. Також будинок додатково утеплено, поклеєні гарні шпалери. Ось так все добре і гарно виглядає.
Ще в будинку є мансардний поверх. По такій ось драбині можна піднятися, там невеличке приміщення можна зробити під кімнату або під склад, ну це вже як ви вже захочете. А тепер переходимо до санвузла на другому поверсі. Тут треба буде трошки доробити ремонт, тому що тут всі комунікації підведено, але нічого не стоїть, нічого не підключено. Але всі виводи, все вже є. Також тут покладена гарна плитка. Ну, треба трошки ще стелю доробити. А так все тут добре зроблено. Огляд будинку за двісті десять тисяч гривень біля Львова. Будинок вісімдесят квадратних метрів. У будинку три кімнати. Зараз покажу вам територію і потім зайдемо в сам будинок. Зараз покажу вам будинок всередині. Будинок побудовано із цегли і облицьовано таким під короїд. Заходимо в тамбур. На підлозі плитка. Ось тут можна поставити шафу купе. Переходимо в коридор. Ось так все виглядає. Натяжна стеля. Всі вже двері встановлені. Оце перша кімната. На підлозі ламінат. Поклеєні шпалери. Два ось таких вікна. Все вже зроблено, можна завозити меблі і жити. Підігрів підлоги зроблено по всьому будинку, крім кімнат. Так, переходимо в другу кімнату. Це кімната трошки більше, вісімнадцять квадратних метрів. На підлозі також ламінат, поклеєні шпалери. Так, переходимо далі. Тут попереду кухня. З правої сторони зараз покажу вам, це ще одна кімната. Вона як може бути як гостьова. Вихід є на заднє подвір'я. Встановлені радіатори опалення. Переходимо в ванну кімнату. Встановлена велика кутова ванна, унітаз, рукомийник, дзеркало, все обкладено плиткою. Є рушникосушка, як бачите, ось така велика ванна кімната. Далі переходимо, це кухня. Також з кухні є вихід на заднє подвір'я. Отут має бути запланована робоча зона від одного кута до іншого. Також тут зразу встановлений двохконтурний газовий котел на підігрів підлоги і на підігрів води. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Переходьте і дивіться.
Огляд будинку в п'ятдесяти кілометрах від міста Київ. Ціна сто п'ятдесят тисяч гривень. Будинок побудований із червоної цегли. Зроблено ремонт під чистове оздоблення. Загальна площа будинку сто тридцять квадратних метрів. Площа ділянки п'ятнадцять соток. Зараз все більш детально покажу. Зараз обійдемо будинок по периметру. Покажу більш детально, як він виглядає. Як я вже казав, будинок побудований із червоної цегли. Біля будинку залито фундамент. Можна зробити під баню або під гараж. Це вже йде як бонусом до будинку. Ось такий вигляд будинку збоку. Вікна всі в будинку металопластикові. В будинку також є велика тераса на ширину всього будинку. Вихід на цю терасу з кухні. Ось такий вигляд. Ось вигляд з іншого боку. А тепер давайте зайдемо в будинок, покажу, як тут все зроблено. Заходимо тут невеличкий такий тамбур. Наліво окреме приміщення — це котельня. Тут встановлено двохконтурний газовий котел. Вся розводка для теплої підлоги. Ось тут вона вся виходить. В будинку повністю зроблена тепла підлога. Ось тут щиток автоматів. Ось так все зроблено дуже охайно. Так, переходимо далі. Зараз пройдемо по всім приміщенням, покажу вам планування. Тут така невеличка підсобка. Це перша кімната. Є виводи для телевізора. Тут повинен бути санвузол. Як бачите, стіни повністю підготовлені під поклейку шпалер або можна пофарбувати. Дверей в будинку немає, але можна встановити на будь-який смак. Будинок побудований із газобетону і облицьовано червоною цеглою. Оце великий санвузол. Тут можна встановити і душову кабіну, і кутову ванну на будь-який смак. Так, далі заходимо. Це у нас друга вже кімната. Також до теплої підлоги встановлені радіатори опалення. Так, переходимо в третю кімнату. Ось така третя кімната. І переходимо в велику кухню-студію. Тут все вже виведено, всі комунікації для підключення газової плити. Воду можна підключити, все тут підключено. Ось така велика кухня-студіо. Три вікна.
Ось покажу ще з іншого ракурсу. Ось така вона дуже велика. Є вихід з кухні на терасу. Огляд будинку дев'яносто квадратних метрів, площа ділянки десять соток, ціна будинку двісті тисяч гривень або п'ять тисяч доларів. Будинок знаходиться недалеко від Києва по Житомирській трасі. Будинок побудовано із газобетону і облицьовано цеглою. Встановлені гарні металопластикові вікна. Також в будинку є гараж на одне авто. Ось такий вигляд з ділянки. Поряд є ліс, озеро. Також тут гарно розвинена інфраструктура, є магазини, дитячий садочок, школа. До центра села приблизно п'ятсот метрів. В селі проживає дві тисячі людей. В будинку є вже всі комунікації. Вода, газ, електрика, все заведено і підключено. Будинок опалюється двохконтурним газовим котлом. Ділянка рівна, прямокутної форми, по периметру не обгороджена, треба ще буде встановити паркан. Зараз обійду будинок і покажу вам, що знаходиться з іншого боку будинку. З кухні є вихід на терасу. Зараз покажу вам, як тут все зроблено. Ось така крита тераса. Встановлено панорамні двері, все накрито. Ось так все виглядає. І ось такий гарний вигляд відкривається з цієї тераси. Влітку тут набагато ще все краще. А тепер давайте перейдемо в сам будинок. Покажу ремонт всередині, як все зроблено. Тут все обкладено плиткою, встановлені гарні залізні двері. Тут на підлозі покладена плитка, стіни поштукатурені, натягнута натяжна стеля. Двері ще не всі встановлені. Тут заходимо, це гараж з автоматичними воротами. Тут треба ще трошки поприбирати, є невеликий тут безлад. Так, далі у нас хол.
Ось з холу можна перейти в кімнати і на кухню, і також в ванну кімнату. Так, давайте по порядку все вам покажу. Це кухня. Тут встановлено двохконтурний газовий котел, також є підігрів підлоги по всьому будинку. Зроблена натяжна стеля. Встановлені також додаткові радіатори опалення. Так, далі переходимо. Зараз покажу вам невелику кімнату. Ось така невеличка кімната. Також підігрів підлоги, радіатори опалення, натяжна стеля. Все зроблено. Так, ось це велика гостьова кімната, з якої є вихід на терасу. Показував вам ззовні. Далі переходимо. Це третя кімната. Також натяжна стеля, тепла підлога, радіатори опалення. Тут по плану санвузол, все обкладено плиткою. Також підігрів підлоги, радіатори опалення. Є виводи для води, можна підключити пральну машинку, встановити кутову або велику ванну. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі.